Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Даня Корнєв. І сьогодні я вам розказував вчора у дописі, то що я поїду в орбіту, і я бачив багато відео, де орбіта, но це було у інших блогерів, і я сюди приїхав, щоб все побачити своїми очима. Оператори за мною. Як я вам розказував, то що тут, то що це схоже на Чорнобиль, но тільки тут нема радіації. Но кажуть, що тут теж є атомна електростанція, але тільки вона не взривалась. І кажуть, що її достроять у якомусь у 2030 якомусь році. Но в якому именно, я не знаю.
Угу. Дань.
Вон там еще написано «Лето проблемы». Лето, лето проблемы. Продовжуємо. Но тут, если честно, стрёмненько. Но я сталкер, так що мені нічого не страшно. Я вже почти пройшов ігру на свій PlayStation 5, так що я нічого тут не боюсь. Ну, якщо чесно, я раніше хотів поїхати у Прип'ять, но я знаю, то, що там небезпечно, там ще можуть сталкери бігати, мутанти різні.
Угу.
Кстати, я бачив у Ютубі.
І кацапи.
Угу. Так що я бачив у Ютубі, ще у Прип'яті бігають, що у Прип'яті ще бігає цей лось без голови. А тут так отаке. Оператори, будемо заходити? Добре. Оператори за мною. Ну і мені кажеться.
Даня. Даня, вернись.
Да що?
Не надо.
Короче, продовжуємо відео. Там ще були написані слова про нашого ворога із сусідів, но там ще було таке слово, но я не буду його казати, бо воно це матюк. Ну, інтересно, скільки тут уже люди не живуть?
Бахмут там ще воно написано. Вова плюс щось там. Серце пробите, серце. А як ви думаєте, це тут раніше люди жили, чи це просто тут приїжджали і вони графіті писали?
Під ноги.
Я бачу.
Угу.
Ну, якщо мені дозволять, то тоді можу ще відео із Чорнобиля записати. Я ще, кстати, у Ютубі бачив то, що у яку я ще там бачив, то, що в одному домі там графіті намальовано, то, що там треугольники і значок радіації. Лето, лето, проблемы сегодня, завтра. Оно еще там написано.
Це ж під'їзд да?
Угу.
А, ну да.
Да, подъезд. Оно там еще что-то написано. В плюс М 8, 12, щось. Короче, идем дальше. Про щось там. Там ще бджоли є. Оператор пішов. Особенно я ще мечтаю пограти у Stalker 2. В общем, оце все. Но відео ще не закінчується, якщо ви повірите. Ну, я ще планую, хочу пограти в Stalker 2, но я думав, що 20 листопада я буду грати в нього, веселитися. Но це в мене ще четверта плойка була. Но як оказалось, то що вона не виходить ні на четверту, ні на п'яту. Короче, ребята, продовжуємо. І я хочу вам ще сказати, то, що у нас сьогодні була дуже складна ніч. То, що нас бомбила русня.
Капець, я почти не спав. Но все одно я приїхав в орбіту, щоб усе побачити своїми очима. Того, що я бачив усіх блогерів, де вони їздили в орбіту, де в Чорнобиль. Ну і я думаю, а я чим хуже? Будемо підніматися на другий. Оставь надежду. Що це? Сердечко що. Короче, ну капець, дуже моторошно. Йдемо їсти в городі призраку. Ребята, і кстати, я забув вам сказати, то що я це запланував іще вчора. Мені ніхто не предлагав, я вирішив сам, щоб уговорити операторів, щоб вони поїхали зі мною і все зняли на камеру. Оператор, можеш ти вперед, щоб не знімати мою дупу? Ідемо їсти. Того, що ми їхали дуже довго. Я не їв, не пив. І це точно должна заслужувати лайка, бо у мене не було вайфая. Я не міг даже допис в Ютубі написати. І це точно буде заслужено лайка. Короче, ребята, продовжуємо. Вітерець піднявся. Стало. Ну, вітер такий холодненький. Так що йдемо знову на екскурсію. Ну, особливо на день народження у мене є тільки одне питання. У мене є тільки одне бажання. Це тільки одне, все, більше нічого. Я хочу поїхати в Чорнобиль і все зняти на камеру. Ого, там уже і дерево росте. А отам, он, ви не представляєте, отам навіть люди живуть. Так, ребята, вибачте, просто маленький збой трапився. Ідемо.
Он, і це все орбіта. Ну, особливо я реально не знаю, скільки, де атомна електростанція тут. Но я знаю то, що Чорнобильська атомна електростанція розташована у 2 кілометри від города Прип'ять. Ну це точно треба заслужувати лайка, того що я всю дорогу не їв, не пив, держався, щоб зняти відео. Скажіть красиво, но тільки дома портять. Оператор, скажи красиво, но тільки дома портять, но тільки дома портять. А тут колись жили люди. Кстати, ребята, сьогодні у нас було дуже смачно. На десерт шоколад із арахісом. А їсти це тільки лаваш з сиром, нагетси і ковбаска. Що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Даніїл Корнєв Games. І всім пока, до зустрічі в Чорнобилі!